Знаєте, ветерани, вони нікому не належать. З одного боку вони вільні, а з іншого боку, під вибори завжди їх можна використати. Використати, а потім, як завжди, забити на них. І все. Саме головне — розібрати їх по всіх партіях, щоб ветерани вони були і там трішечки, і там трішечки, і там, наче впливають на щось з виду, а наче по великому рахунку і не впливають. Розумієте? Отак вигідно. Я розбираю цю тему, чітко розбираю і розбираюся в цьому, хочу поділитися з вами. Як тільки ветерани об'єднуються, приймають рішення, беруть на себе відповідальність, заходять в якусь політичну партію, і вони всередині партії займають посади, напрямки, все, це ветеран, який має право, точно таке, як будь-який інший політик, має право на владу. Розумієте? І це страшно. Це страшно для Тимошенків, Порошенків, всіх інших. Для тієї старої всієї влади страшно. Вони цього не будуть робити. Ми це робимо сьогодні. Ми робимо, ми створили Раду ветеранів Сили нації. Це Рада ветеранів з тих людей, які вже прийняли рішення йти в політику, не біля партії фотографуватися на бордах. Ви запитайте там всіх тих, з ким вони фотографуються по районах, по областях, в Верховну Раду багато зайшло ветеранів. Багато ветеранів, які зайшли в Верховну Раду, мають вплив на політику. <laughs> От таким чином вони обманювали, обманюють і збираються обманювати нас далі. І ми нікому не потрібні. На сьогоднішній день Рада ветеранів, яка вже знає, куди йде, знає, з ким йде, вони вже чітко визначилися. Вже місцева влада по місцях не сприймає таких ветеранів. Ви не з нами. Розумієте? Їх на заходи вже не запрошують. Їх, їх стараються не допускати нікуди, щоб вони були публічними, бо це ж ветерани, які зайдуть потім в політику. Нафіга такі ветерани треба, так? Для винятку один-два хай будуть. А рада ветеранів, тисячі ветеранів, десятки тисяч по всій Україні. Кому вони потрібні? Та нікому вони не потрібні. Розумієте, яка ситуація?